З вами Всратий Біткоїн.
Багаті люди дуже люблять борги. У той час як багато бідних людей роблять все можливе, щоб якомога швидше погасити борг, багаті знаходять способи збільшити своє боргове навантаження. Бідним людям важко зрозуміти цю концепцію. Навіщо комусь борг під відсотки, які отримують разом із ним? Багаті люди використовують борг по-різному. Подивіться, чому багато найуспішніших людей вважають за краще бути в боргах до шиї, мати іпотечні кредити, кредити на покупку автомобіля та багато інших форм платежів замість того, щоб жити без боргів і без щомісячних зобов'язань. Це відкриє вам очі. Більшість із нас чули, що існує два типи боргу – хороший і поганий. Поганий борг – це гроші, позичені під зобов'язання або речі, які щомісяця коштують вам грошей і втрачають свою вартість. Кредит на покупку автомобіля зазвичай вважається поганим боргом, оскільки найчастіше споживач позичав гроші на придбання активу, який знецінюється і коштує йому щомісяця грошей. Щоб здійснити виплати, їм потрібно йти на роботу, щоб заробити гроші. Як альтернатива, хороший борг – це гроші, які використовуються для отримання більшого доходу. Типовим прикладом цього є іпотека для оренди нерухомості або позика для бізнесу, яка принесе більше грошей, ніж коштує борг. Щомісячні платежі покриваються доходом, який приносить актив. Інвестор у нерухомість не проти платити 5%, 6% або навіть 10% на позичені гроші, оскільки він знає, що це дозволить йому заробити набагато більше. Фахівці з нерухомості можуть мати іпотеку під 7% або близько того, але, своєю чергою, вони потенційно можуть отримати 15 або 30% прибутку від своїх інвестицій або грошей, які вони особисто вклали в угоду. Припустимо, менеджер ресторану хоче розпочати новий бізнес та відкрити ресторан. Не дивно, що робити це надзвичайно дорого. Між грошима, необхідними для оренди або купівлі приміщення, необхідно вкласти кошти, необхідні для обладнання, меблів, страхування їжі та найму персоналу. Деякі бачать в цьому тільки витрати, тому їм залишається вибір. Вони можуть чекати десятиліттями, поки у них нарешті з'являться гроші, щоб почати, оскільки вони намагаються заощаджувати гроші швидше, ніж рівень інфляції, або вони можуть взяти бізнес-кредит і почати набагато раніше. Так, їм доведеться платити відсотки за гроші, але якщо вони отримують прибуток, це того варте. Сума, сплачена на відсотки за борги, часто може зменшити вашу податкову заборгованість. Відсотки, сплачені за іпотекою, студентськими та бізнес-позиками, можна вирахувати, фактично зменшуючи ваш оподаткований дохід за рік. Наприклад, якщо хтось має загальний дохід 100 тисяч доларів, і він сплатить 10 тисяч доларів у вигляді відсотків, які не підлягають оподаткуванню, його оподаткований дохід тепер становить 90 тисяч доларів. Це не заощадить їм 10 тисяч доларів на податках.
Замість того, щоб сплачувати податок із доходу в 100 тисяч доларів, вони сплачують податок з доходу в 90 тисяч доларів. Вони не лізуть у борги лише заради того, щоб списати відсотки зі своїх податків, але це одна додаткова перевага. Використовуючи менше власних грошей у великій кількості банків, ви маєте можливість масштабуватися набагато швидше, ніж це було б можливо в іншому випадку. У вільному прикладі, скажімо, хтось має 100 тисяч доларів, щоб інвестувати в оренду нерухомості. Вони можуть заплатити готівкою за одну нерухомість вартістю 100 тисяч доларів або покласти 20% на 5 окремих об'єктів вартістю по 100 тисяч доларів кожна та фінансувати решту. Платити готівкою за одну нерухомість, безсумнівно, безпечніше, але накопичення грошей для наступної нерухомості може зайняти дуже багато часу, навіть якщо врахувати додатковий грошовий потік, який вони отримали, володіючи нею вільно і з розумінням. Використовуючи гроші банку, інвестор міг би залучити свої кошти та почати спостерігати подорожчання 5 окремих об'єктів нерухомості, не кажучи вже про податкові пільги та той факт, що їх іпотечний баланс буде зменшуватися щороку. Ця здатність до масштабування також стосується інших власників бізнесу. Найбільшим компонентом використання чужих грошей є вищий рівень ризику, який пов'язаний з цим. Позичання грошей означає, що ви потенційно можете зіткнутися з проблемами та мати проблеми зі сплатою цих боргів, не виплатити кредити та втратити свої активи. З іншого боку, кредитне плече може дозволити вам отримати експоненціальний прибуток, який набагато перевищує той, який зазвичай заробляє людина без боргів. Вищий ризик означає більшу винагороду. Коли ви використовуєте гроші, прибутки від ваших інвестицій збільшуються незалежно від того, чи є вони негативними, чи позитивними. Коли справи йдуть добре, вони йдуть дуже добре, а коли справи йдуть погано, вони йдуть дуже погано. Це не дивно для багатих людей. Вони розуміють, що використання боргу означає більший ризик втрати грошей, але вони, як правило, дуже добре вміють збалансувати ризик і винагороду. Вони не позичають необачно гроші для бізнесу та інвестицій, які мають високу імовірність провалу. Вони дуже обережні, і один зі способів мінімізувати свій ризик – це купувати зі знижкою. Вчення Дейва Ремсі можуть бути дуже ефективними для звичайної людини, яка хоче створити довгострокове багатство та зберегти його. Дотримуючись його стратегії, майже немає ризику втратити все. Але це супроводжується серйозним недоліком, і це те, що для досягнення великих фінансових успіхів потрібно дуже багато часу. Насправді, дотримуючись його правил, щоб накопичити портфель на $1 мільйон, може знадобитися все життя.
У Дейва Ремсі є кілька ідей, які кожен повинен реалізувати, наприклад, жити на менше, ніж заробляєш. Це основний фінансовий принцип, який кожен повинен практикувати, щоб досягти успіху. Але не всі багаті люди сліпо дотримуються всіх його порад. Багаті люди дивляться на його поради і дивуються, навіщо мені виплачувати борг за низькими відсотками, коли я можу стабільно заробляти набагато більше, ніж відсотки, які це коштують. Навіщо мені платити готівкою за машину, якщо я можу профінансувати її під 4% та залишити гроші вкладеними? Щоб заробляти гроші, потрібні гроші – це фраза, яку ви, швидше за все, чули раніше, і в цьому є частка правди. Багатим людям набагато легше стати багатшими, тому що вони мають доступ до капіталу. Доступ до боргів дає багатим людям гнучкість мати купу готівки без деяких недоліків. Наприклад, спостерігати за зниженням його вартості через інфляцію, спокійно сидячи на ощадному рахунку. Їм подобається мати кредитні лінії та можливість позичити гроші, якщо вони хочуть, тому що це означає, що вони можуть скористатися можливістю, якщо вона з'явиться. У багатьох випадках позичання грошей є пільговим, оскільки це означає, що їм не потрібно переміщувати готівку та продавати активи, щоб зробити покупку. Продаж активів у короткий термін, коли виникає можливість, може призвести до продажу зі збитком або негативних податкових наслідків. Люди з тонною боргу люблять високу інфляцію, тому що вартість їхнього боргу з часом зменшується. Інфляція дозволяє позичальникам повертати кредиторам гроші, які коштують менше, ніж вони коштували на момент позики. Протягом останніх кількох років багато людей вирішували брати гроші в борг, тому що відсотки були настільки низькими, що позичали гроші майже безкоштовно. Коли ви позичаєте гроші під 3%, а інфляція становить 8% або близько того, вартість боргу зменшується. На перший погляд, здається, що з часом позичання грошей обходиться надзвичайно дорого, оскільки відсотки, сплачені за 30-річною іпотекою або кредитом на 6 років, є непомірними. Це справді так здається, але якщо врахувати інфляцію, позичати гроші не так дорого, як здається. У багатьох видах позик залишок виплачується з кожним платежем, який ви робите. Щомісяця баланс стає все меншим і меншим, поки врешті-решт не буде повністю виплачено, хоча зазвичай це не є метою. Багаті люди бачать виплату основної суми боргу як додаткову вигоду від позичання грошей, і в більшості випадків це розглядається як вишенька на торті. На початку більшості позик, таких як іпотека на житло, основна сума майже не зменшується, оскільки більшість щомісячних платежів становлять відсотки. Виплата повільно починає прискорюватися, але в більшості випадків це лише додаткова вигода.
Виплата основної суми – це бонус, але він не має жодної вигоди, яку можна отримати від інфляції, що зменшує розмір боргу та здатність використовувати кредитне плече. Використання боргів – це палка двох кінців для тих, хто емоційно не готовий їх використовувати або краще залишитися без боргів і використовувати стратегію Дейва Ремсі. Важко помилитися з принципами, яким він навчає, але багаті люди дуже люблять борги через згадані причини. Використання боргів має багато переваг, і якщо це робити стратегічно, це може дозволити вам дуже швидко розбагатіти. Пам'ятайте, чому найуспішніші люди люблять позичати гроші, і використовуйте цю інформацію, щоб допомогти прийняти кращі рішення у вашій ситуації. Дякуємо вам за перегляд. Сподіваюся, вам сподобалося це відео і ви отримали нову інформацію. Чекаємо вас у наступному відео. Бережіть себе! Усі люди прагнуть отримувати більшу зарплатню. Але лише найрозумніші стабільно інвестують. Великий капітал формують сотні та тисячі дрібних, але регулярних інвестицій. Запрошуємо тебе у розважально-освітнє ком'юніті українських ентузіастів 10 всратих баксів. На тебе чекає багато корисної інформації про децентралізовані фінанси та інвестиції з точки зору звичайного українця. А також меми, експерименти та спілкування з однодумцями. Крім того, адміни щоденно інвестують $10 в криптоінструменти, чесно звітуючи про результат. Наше головне правило – не ти працюєш на гроші, а гроші на тебе. Якщо погоджуєшся, раді бачити в своїх рядах. Аби знову не фантазувати про те, як круто було б купити біткоін у 2012 році, почни діяти вже зараз.
Перекладено і озвучено командою Всратий Біткоїн. Дякуємо автору за відео. Посилання на оригінал ви можете знайти в описі. Підписуйтесь на наші спільноти 10 всратих баксів та Всратий Біткоїн, Телеграм.